Давайте окреслимо дві речі. Перша, хто такі сьогодні росіяни і причини цієї війни. Хто такі росіяни? Уникаємо окреслень, подивимося на факти. Що вони сьогодні роблять? Окей, на війні. В місті Харкові, дивимося, місто Харків і навколо. Бомбардування цивільних, терор громадської інфраструктури, вбивство, тортури полонених, недотримання жодних якихось домовленостей. Всередині Росії культ війни, вони вже дітей навіть в дитячих садочках фактично готують до війни. При цьому вони не хочуть зупинитися, не шукають і вимагають тільки нашої повної капітуляції, святкують війну. І навіть їхні священники благословляють ракети.
Так.
А тепер питання, хто вони? От якщо подивитися на ці факти, хто вони? Якщо це люди, які під владою сил зла. Як ми називаємо людину під владою сил зла? Одержима.
Угу.
Якщо вони одержимі, якщо їхня мета рішити якісь свої проблеми, але при цьому ними керує зло, то яка перспектива в перемир'ї? Знову треба процитувати пана Путіна. Бо демони теж говорять правду, тільки варто її вчути. До речі, і в цьому сенсі його виступи можна слухати. Просто до них потрібен ключ інтерпретації. Він як сказав? СВО будет продолжаться, пока не исчезнут первопричины конфликта. Це чиста правда. Бо першопричини конфлікту в Москві. І перша причина конфлікту, що вони одержимі духом насилля і вбивства. І доки це не зупиниться, бо це є першопричиною, війна буде йти. Він сказав чисту правду, він просто маніпулює і якби хоче сказати, що винна Україна. Але він, коли хотів нас осудити, він сказав чисту правду, бо це правда про Росію. Шах не помре, бо вони в наступне покоління вже закладають війну. Вони, ці діти, яких зараз вони насичують ідеологією, через 20 років будуть готові воювати знову. Якщо це не розвалиться і якщо їхні гріхи не будуть виявлені, нас чекає наступна війна.